На Луганщині у місті Кіровськ сьогодні з самого ранку на стовпах та під'їздах будинків невідомі розклеїли некрологи на Юлія Іоффе, кандидата по мажоритарному округу від Партії регіонів. В оголошеннях також був заклик, начебто від Ц В К, не голосувати за цього мажоритарника через його смерть. Всі бюлетені, в яких поставлять позначку виборці напроти покійного, будуть визнані недійсними, йшлося у листівках. Наразі всі ці папірці знешкодили помічники кандидата, який був дуже здивований цією звісткою. Він вже звернувся до правоохоронців. Наразі міліція Луганської області проводить перевірку.
Но я еще такого не видел, чтобы так гнусно на живого человека, так гнусно э, конкретными лицами э, делать соответствующие подписи и, естественно, носить. Для чего это делается? Ну, естественно, чтобы э, избиратели сегодня были в замешательстве, за кого голосовать.
На цю заяву вже відреагували у прокуратурі Луганської області. За фактом поширення неправдивої інформації порушено кримінальну справу, йдеться у повідомленні від цього відомства.